Коти і кішки і маленька мишка. Вікторія Солтис Доан. Любі читачі, хочете познайомитися з мешканцями котобудинку? Так? Що ж, почнімо. Ось Сфінкс. Він завжди чимось невдоволений. Може, йому холодно? А це Берті, надзвичайно охайний кіт. Щоранку він підкручує своє хутро на бігуді, аби воно було кучерявим. Він вважає, що так має ще поважніший вигляд. Це просто рожевий кіт. Глянь-но, це картина Котовича «Чорний кіт на чорному квадраті». Усім відома та надзвичайно дорога робота видатного художника. А от тут кіт, який завжди голосно нявчить. Завжди. А це рудий товстий кіт. Він постійно спить. Іноді навіть їсть уві сні. Знайомтеся, вельмишановний генерал. Кажуть, якось він упіймав мишку, але це не точно. Чарівна міс Кітті. А це маленька мишка. Вона теж мешкає в котобудинку. Так-так, і чудово там почувається. Бродячий Хенк. А це мисливець. Він полює на все, крім мишок. У котобудинку є вітальня. У ній панує безлад. А втім, безлад скрізь. Усім відомо, коти не надто люблять, аби речі стояли на своїх місцях. Тож інтер'єр будинку особливий, котячий. І вам, любі читачі, доведеться бути уважними, аби знайти загублені речі. А ще не забудьте відшукати на кожній сторінці бешкетну маленьку мишку. Як вона дошкуляє котам цього разу? Окрім котів і мишки, у будинку живе Дора. Ніхто не знає, чому курочка там оселилася, навіть вона сама. Дора скрізь ховає свої яйця. Цікаво, скільки вам вдасться їх знайти? Знайшли мишку? Як вона дошкуляє котикам? Подивись. Каже: киць, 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 ходи но сюди, і обмазує їх солодким медом. А зможеш знайти ці речі? Вийшло в тебе? Давай перевіримо. Ось червона шкарпетка, ось кубик з літерою М, ось червоний клубочок, а тут зелений метелик. І ще паличка з сердечком.
Це ванна кімната. Більшість котів терпіти її не може. Проте деяким мешканцям тут до вподоби. Хто з них не кіт? Ану, подивись, знайшли? Ось, це єнот. А де наша мишка? Подивись. Ось вона катається на милі і збиває з ніг котів. А давай спробуємо знайти ось ці речі. Валик для фарбування, червона шкарпетка, мушелька, чорні окуляри і павучок. Спальня – одна з улюблених кімнат у котобудинку. І спальні місця там, на перший погляд, можуть видатися зовсім не спальними. Але не для котів. Їм підходить будь-яке місце для сну. І що незручніше, то краще. Давай спробуємо знайти ось ці речі. Знайшлися? Давай перевіримо. Ось дзвіночок, ось ведмежатко, знов червона шкарпетка, це чашка і червона ялинкова кулька. Кухня – найулюбленіша кімната в котобудинку, хто б сумнівався. Тут так багато смаколиків. І не забудь знайти маленьку мишку. Що вона зараз робить? Побачили мишку? Ось вона розливає водичку. А зможеш знайти ці речі? Ось каструля, а тут чорна пташка, фіолетовий клубочок, пульт від телевізора і морква. Пригляньмося уважніше до одного з котів. На перший погляд може видатися, що це маленька пухнаста мила тваринка. Але ні, насправді це дуже загадкова істота. Інакше як пояснити її вовчий апетит? Куди зникають кілограми їжі? Може, всередині кота якась таємнича чорна діра? У ній і губиться вся їжа. А ще туди потрапляють клапті хутра, всілякі дрібнички і навіть комаха. Це горище. Тут завжди тепло, тому тут постійно є коти. Зможеш знайти ці речі? Ось зелена гантелька, а це яйце.
Лопатка, прихватка для гарячого і рожевий метелик. Інколи коти навіть намагаються лагодити свій котобудинок. Можливо, їм це не завжди вдається, але спроба теж зараховується. Спробуй знайти ці речі. Вдалося? Щось знайшли? Дай перевіримо. Ось пташка сидить у гнізді. Ось дзвіночок. Тут морозиво, а це риба. І відерце з фарбою. Це сад біля кота будинку. Чудове місце для відпочинку і бешкетування. Спробуй знайти ці речі. Подивись уважно. В тебе вийшло? Давай перевіримо. Ось м'ячик. А тут пташка. Це лопатка. А ось і риба. І квіточка на листочку. Знаєш, що найбільше люблять коти? Ловити метеликів, розгадувати загадку таємничого клубка ниток, митися й практикувати йогу одночасно, намагатися залізти в найменшу коробку, порушуючи закони фізики, спати будь-де і будь-коли, шматувати газету на дрібні клаптики, ігнорувати. Улюблене свято котів – Геловін. Коти обожнюють костюмовані вечірки. Чий костюм тобі найбільше сподобався? А хто з котів без святкового вбрання? І спробуй знайти ці речі. Тут сховалась машинка, а ось тут на стіні ящерка, грибочок, якийсь тюбик і паличка з зірочкою. Якось коти потрапили в супермаркет і вирішили погратися там у хованки. Нумо їх шукати. Скільки вже ти знайшов котів? Давай перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Все чи ще є? А ось іще де заховався 19-й. Коти не люблять холод, проте їм до вподоби зимові забавки. А ще їм подобається сніг. Хто з них не кіт?
Ось ця лисичка, це не кіт. А зможеш знайти ці речі? Дивись, лижна палка, зірочка, ось прапорець, рукавичка і м'ячик. Інколи коти виходять із свого котобудинку, аби піти в місто, де в них багато важливих справ. Гайдай собі на прогулянку. Давай знайдемо ці речі. Ось тенісний м'ячик. А це консервна бляшанка, помаранчевий клубочок, шляпа з грошима і тенісна ракетка. Сподобалась тобі ця книжечка про котиків? Чи любиш ти котиків? Або, можливо, більше собачок? Напиши, мені цікаво про це дізнатися. Дякую за перегляд. До нової зустрічі!